Голова Волинської облдержадміністрації Іван Рудницький разом із головами волинських громад долучилися до роботи Всеукраїнського конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Про це Іван Рудницький повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Як наголосив президент України Володимир Зеленський, це було підсумкове засідання за результатами 2024 року.
Я мав можливість прийняти участь в Конгресі місцевих регіональних рад при президентові України. Перше, що було зазначено Верховним Головнокомандувачем, це оборона нашої держави, це прийняття участі кожної громади, кожного регіону в обороні нашої України, захисту її територіальної цілісності і стримання ворогу. Друге, це було питання, пов'язані з об'єднанням. Це підтримання соціальних програм, в першу чергу це тимчасово переміщуваних осіб, це ветеранська політика, це сприяння громад області в підтримці державних програм, пов'язані з тими соціальними верствами населення.
Відповідно, були представлені основні державні програми, які підтримуватимуть українські громади та людей у 2025 році. Також учасники конгресу мали змогу почути про рішення для захисту держави, зовнішньополітичну роботу на рівні спілкування та співпраці громад з країнами-партнерами та про співпрацю українських громад заради внутрішньої стійкості.
Крім цього, було зазначено велику увагу це євроінтеграційним процесам нашої держави і регіону, зокрема, в частині вступу нашої держави в Євросоюз. Підтримка різного роду бюджетних програм області. Також це об'єднання на сьогоднішній день всіх гілок влади і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування в регіоні для досягнення основної мети нашої перемоги – перемоги над ворогом нашої держави.
Як наголосив Іван Рудницький, завдання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України – це комунікація місцевої влади з центральними органами влади. І що найважливіше – це об'єднання держави заради вирішення проблемних питань.